Після цього пропускаємо через рамку двохщелівку через нижній отвір і потім через верхній. І повертаємось назад до нижнього отвору. Після чого заправляємо назад в чарунку стропу. Ну і тут так само. Передня шия закріплена. Тепер закріплюємо задню шию. Її ми пропускаємо під стропу евакуації, відклеюємо її не повністю, тільки верхню частину. І так само, як передню шию, закріплюємо через двохщільову рамку. І повертаємо в чарунку. Все, задня шия закріплена. Після цього відклеїмо бокову липучку і вклеюємо її в плечову стропу. Пропускаємо через отвір в клапані на захисті ключиці і заклеюємо. Так само робимо з іншої сторони.
Все. Задня шия закріплена повністю.